Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як приготувати неймовірно смачні кабачки по-французьки. Ніжні всередині з хрумкою скоринкою, запечені з томатами та сиром. Просто, швидко і дуже апетитно. Для початку нарізаємо кабачки кружальцями товщиною приблизно пів сантиметра. Якщо кабачки молоді, шкірку не знімаємо, буде ще смачніше. Тепер готуємо все для панірування. В одну мисочку насипаємо панірувальні сухарі, а в іншу розбиваємо яйця, трохи підсолюємо і збовтуємо виделкою. Кожен шматочок кабачка спочатку вмочуємо в яйце, а потім у сухарі і одразу викладаємо на сковорідку з розігрітою олією. Обсмажуємо з обох боків до золотистої скоринки. Коли всі кабачки готові, викладаємо їх на пергамент. Зверху викладаємо кружальці свіжих помідорів, а далі викладаємо шматочки сиру. Можна присипати натертим сиром, який гарно плавиться. Ставимо все в духовку 180 градусів приблизно на 10-15 хвилин, поки сир не розплавиться та не зарум'яниться. І все. Аромат стоїть неймовірний. Ці кабачки виходять такі смачні, що навіть м'ясоїди проситимуть добавки. Ідеальні як гаряча страва або як закуска до святкового столу. Якщо рецепт сподобався, тисніть лайк, пишіть в коментарях, чи любите кабачки і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї.